Я мріяла бути вчителькою ще з дитинства.
То я боялася, що я не вмію навчати.
Після уроку в неї були очі повні сліз.
Він максимально забив на навчання, а зараз остання контрольна, він написав її найкраще зі всіх.
Точно, що мої уроки – це як мить. Жодного разу дитина не спитала, а коли закінчиться урок.
Я готую квести, якісь цікаві завдання. В них був спочатку шок. Що, а так можна було?
Коли я там якийсь період була відсутня, мені дитина пише: «Добрий вечір, коли ви будете, я сумую».
Раніше вчитель не дозволяв собі якось довіритися учням. І я думаю, що найбільша фішка вчителя – бачити цю щирість дітей, не пропустити ось це.
Ну, тобто такий контакт, що їхня думка важлива для тебе.
Тому що коли до тебе учень відкривається, а ти, типу, там це пропустив, то далі, ну, все, він вже і не відкриється.
А зараз ці діти такі, ну, щирі, справжні і емоційні. І це класно.
Так.
Вітаємо, друзі! Ми на подкасті Teacher Hub «Справжні».
І сьогоднішня тема наша – знайомство. Тому давайте знайомитись. Мене звати Ольга, я вчителька хімії.
А я пані Олена, вчителька початкових класів.
Так, а об'єднує нас те, що ми дуже полюбляємо свою роботу і дійсно незвичайно до неї відносимось.
Тому ми створили такий чудовий простір для вчителів, які хочуть розвиватися, надихатися та надихати інших, і запропонували вам форму заповнити і задати нам запитання. Тому ми готові відповісти на ваше запитання.
Так, ну що ж, починаємо?
Так, звичайно.
Давайте. Тягну перше запитання. О, клас! Чи потрібні домашні завдання? Я думаю, це до вас запитання більше.
Неординарна буде відповідь. Я вчителька початкових класів з великим стажем, але я точно впевнена, що домашні завдання не відіграють важливу роль і не впливають на результат навчання дітей. Чому я так думаю? Тому що я вважаю, що дитина має навчатися у школі, а вдома вона повинна мати час для себе у колі рідних. І взагалі, якщо дитина засвоює матеріал, вона домашні завдання зазвичай робить на перерві і додому вже приходить зробленим. А є діти, яким важко. І, на жаль, є така тенденція, що домашні завдання допомагають батьки робити. Деколи я спостерігаю, що навіть у посібниках є чернетка, написана рукою дітей, тому я завжди батькам говорю, що краще взагалі не робити, якщо у вас немає часу на це, не вистачає нервів, а нехай дитина просто прийде до школи і попросить вчительку, щоб вона їй пояснила, якщо дитина чогось не розуміє. Але, звичайно, я задаю домашні завдання. Якщо це стосується старшої чи середньої школи, зрозуміло, що, мабуть, вони там потрібні, але для мене особисто це мінімально, особливо, що стосується творчих завдань, які ми намагаємося робити тільки на уроках.
Так, добре. Ну що, вибирайте наступне питання.
Якщо з'явиться нова школа майбутнього, якою вона буде, Олю, як ти вважаєш?
Я мрію, щоб нова школа майбутнього була максимально кайфовою. І причому не тільки для дітей. Я мрію, що у цій школі в першу чергу будуть отримувати задоволення вчителі, тому що я вважаю, що все починається з вчителя. Якщо вчитель, який приходить на роботу, отримує задоволення від того, що він робить, я думаю, це запорука великого успіху. І також я сподіваюся, що у школі майбутнього діти будуть туди також летіти з великим задоволенням, що вони будуть отримувати максимум там знань, які вони зможуть отримувати. І я думаю, що кожен зможе от обирати те, що йому до вподоби. І це не будуть такі, знаєте, стандартні уроки. Вони і зараз уже не є стандартні, але максимально ще більше буде свободи якоїсь, ще більше буде якогось там кайфу від того, що вони роблять.
Олю, я з тобою повністю згодна і хочу лише додати, що я теж хотіла би, щоб в першу чергу було комфортно вчителям і, звичайно, вчителі отримували достойну зарплату і були вмотивовані.
Так.
Я вважаю, що натхнений вчитель дорівнює натхненному учню, а це наше майбутнє.
Так. Ну що ж, подивимося наступне запитання. А який момент у вашій роботі ви ніколи не забудете?
Я маю великий стаж роботи, і коли я в перший рік працювала в школі, в мене був перший клас, багато учнів. Буквально на другому місяці моєї роботи прийшла на урок пані Оксана. І, звичайно, я хвилювалась, тому що це було вперше, і після уроку в неї були очі повні сліз, і вона мені сказала таку фразу: «Я би хотіла, щоб моя дитина навчалася у такої вчительки». Ви знаєте, це запам'яталось на все життя, і, мабуть, дуже важливо мати в житті таку людину, яка реально своїми словами тебе надихнула і до сих пір мотивує і підтримує.
Класно. Ну, у мене не такий великий стаж роботи, можливо, історій набагато менше, але от я згадала одну історію. У мене учень є, і він раніше от максимально забив на навчання, він взагалі нічого, йому було все нецікаво, він сидів на останній парті, із там якісь завдання, коли там ти йому говориш, тебе один, він каже, окей, один, мені байдуже, нехай буде один. І зараз, на сьогоднішній день, я дивлюсь, як він дуже сильно змінився, тому що спочатку він почав проявляти такі якісь моменти зацікавленості, а зараз я бачу, що він настільки зацікавився, що остання контрольна, він написав її найкраще зі всіх, і ось це для мене прям, для мене це було, напевно, самий такий запам'ятовуючийся момент.
Круто. Який найбільший страх ви відчули під час роботи у школі?
Він був, коли я тільки починала працювати, і Я була впевнена в тому, що я зможу знайти там підхід до дітей, з ними спілкуватися. Я була впевнена, що я зможу придумувати класні, цікаві уроки. Тут взагалі не було проблем. У мене був один страх дуже довго, що я не буду вміти розказувати матеріал так, що діти його будуть розуміти. Тобто я боялася, що я не вмію навчати. І це для мене був найбільший страх, з яким я довго боролась, ну, десь до моменту, поки я не побачила якісь результати від дітей. Тобто це був мій найбільший страх.
Ну, мій найбільший страх, мабуть, був перші батьківські збори. Я тоді зовсім юна. Це була така потужна група батьків, які прийшли до дуже гарної вчительки, на жаль, її вже немає, Ольги Тимофіївни, і вони планували, що їхні діти будуть навчатися з нею, а тут прийшла така молода після інституту зовсім людина. І оцей перший страх перших батьківських зборів. Але настільки завжди якийсь є контакт з батьками, що зараз я просто кайфую <laughs> від зборів, від зустрічі з батьками. І це правда.
Я думаю, це ваша фішка, батьківські збори, так що...
Так, це правда.
Так, дивимося наступне. Назвіть формулу вашого успіху. Я думаю, вона десь тут перекликається між нами. Ну, для мене, наприклад, формула мого успіху – це щирість і справжність по відношенню до дітей, до уроків, тому справжнє.
Тому, мабуть, ми і назвали наш Teacher Hub справжній.
<laughs> Це точно.
Ну, для мене, звичайно, формула успіху – це діти, любов до дітей, ну і, звичайно, щирість і бажання працювати і змінювати щось.
Так. О, це точно. <laughs>
Якби ви були <laughs> чародійкою з Хогвартс, то яку магічну силу ви хотіли б мати? Ну, якщо це стосується школи, то я точно <laughs> хотіла би, щоб я махнула паличкою і в класі була тиша, всі працювали. І коли ми виконували якусь роботу, то у всіх був найвищий результат. Це, звичайно, важливо для вчителя.
Так. І знаєте, я думаю, що можна ще додати, що так ти розказала матеріал, все показала, розказала, і потім змахнула паличкою, і все, що ти розказала, все, що було в твоїй голові, перенеслося в голови учнів.
Так. Дуже хотіла, щоб так і було.
Так, наступне запитання, давайте подивимося. Який найбільший виклик у вашій професії саме зараз? Ну, я думаю, найбільший виклик – це учні, до яких потрібно вміти знаходити підхід, тому що на сьогоднішній день, знаєте, напевно, якщо раніше я пам'ятаю, що учні в класі ділились, ну, там, на дві, ну, максимум на три групи. Там, да, були якісь діти, хто тихо сидить взагалі, були відмінники такі максимальні, і там були якісь шабушні учні. То зараз категорій учнів на уроці може відповідати кількості учнів на уроці. Тому один із найбільших викликів – це вміння знаходити підхід до учнів.
Ну, у мене, звичайно, теж схоже.
І це невмотивовані учні. Хочеться працювати, щоб тебе чули всі, працювали всі, але, звичайно, це неможливо. І велика, велика можливість різних ресурсів, і хочеться встигнути все і все спробувати. Я така людина, хоч я там маю великий стаж і немалий вік, але я завжди в пошуку чогось нового, і хочеться мені встигнути все зробити і все спробувати.
Знову треба паличку з Хогвартса, щоб просто збільшити час і можливості.
Так. Так. Коли саме ви відчули, що по-справжньому виникло бажання стати вчителем? Розкажіть коротеньку історію. Ну, моя історія дуже банальна, насправді, тому що я мріяла бути вчителькою ще з дитинства. Розпочиналось все з того, що раніше, ну, хто там має вік 40+, то раніше були хлопавки, в яких були такі маленькі пластмасові тваринки. Я їх по партах розсаджувала на столі і грала з ними в школу, потім писала на аркушах і потім перевіряла і ставила оцінки. Коли я вже була дорослою, ну там вже в старших класах, наприклад, коли я вдома готувала домашні завдання там з історії, біології, я вивчала параграф і потім уявляла собі, що я в класі, і розповідала це дітям. І в мене, ну, це для мене був кайф. Ну, мабуть, зі сторони це виглядало не ок, але мені це дуже подобалось. І вже зараз, коли я вчителька, і іноді я люблю диктувати диктанти, коли ти ходиш між рядами, всі пишуть, мовчать. І оцей момент я завжди згадую, а я ж так хотіла бути вчителькою, і ось так ходити. І до сих пір моя мрія збулася, і я кайфую від цього.
В мене історія, ну, з приводу того, що я теж в дитинстві грала в школу. При тому, що я не хотіла бути вчителькою, я про це навіть ніколи не думала, але я завжди грала в школу. Це я вже потім проаналізувала, я теж робила, в мене були прям такі в кожного ніби як зошити, і вони в цих зошитах щось писали, я від всіх писала, потім я сама перевіряла, оцінки ставила, це червона ручка, це для мене було прям щось.
Угу.
В бабусі я писала на швейній машинці крейдою, і мені прям це дуже подобалося. Але ніколи в житті я не мріяла бути вчителькою. Коли я навчалась на хімічному факультеті, коли мене хтось запитував, на кого ти вчишся, я кажу, я на хіміка вчусь. Мені скажуть, все, вчителькою будеш. Я кажу, та ні, це взагалі не зв'язано, не буду я вчителькою, це не моя історія. Але якось так змінився час. Єдине, що мене завжди моя робота пов'язувала з дітьми. Ну і плюс в моїй сім'ї поколіннями є освітяни, але мене не тягнуло. Єдине, до чого тягнуло, це діти. Я завжди працювала з дітьми, у мене великий досвід роботи з дітьми. І потім так все якось змінилося, я потрапила в школу, І я зрозуміла, коли вже почала працювати в школі, що я дійсно отримую задоволення від того, що я роблю. На початку, десь там перших півроку я так передивлялась, а потім я прям зрозуміла, що я кайфую від того, що я вчитель, що я розказую, що мене слухають, і я можу чомусь навчити. Тут десь так.
Це класно. Мабуть, так мало бути.
Я теж так думаю. Воно мене все-таки привело. <laughs> Так. О. Як мотивувати підлітків до адекватної поведінки в школі? 7-8 клас, діти абсолютно не слухають вчителя, не можу провести жодного уроку. Ну, в мене є історія з одним класом. Коли я в цей клас потрапила, перший урок, ну, це був такий, що передивлялися, ну так, потім другий урок в мене шок, тому що я взагалі не можу нічого зробити. В класі просто хаос. Я виходжу з класу, розумію, що все. <laughs> Я не знаю, що я буду робити далі. Потім наступний урок в мене лабораторна робота. І тут починається ще більший хаос. Я ловлю пробірки і отак стою з нашою Оленою і тримаю дітей. І після двох уроків я думаю, все, я не зможу. Це в жах, в мене нічого не вийде, а що далі? А хімія – це предмет, який потрібно все-таки якось слухати. І тут є і теорія, і практика, що ж я буду робити? У мене був максимальний якийсь там страх, але потім я прийшла на урок і почала з ними розмовляти. Я почала з ними розмовляти щиро, так як є. Я почала розказувати про те, що я готую уроки, я стараюся для того, щоб цей урок був не сухим, не звичайно там написано на дошці чи просто проклацана презентація. Я готую квести, якісь цікаві завдання, і я кайфую від того, що роблю. І я хочу, аби ви теж кайфували зі мною. Якщо вам це не цікаво, якщо для вас окей просто звичайний урок на дошці, я можу прийти, включити слайди, попереключати їх, і все. І я отримую свою зарплату, ви не отримуєте нічого цікавого, і ми розійдемося на тому. Це був моя перша розмова, і частина учнів після уроку підійшли і сказали, що вибачте, ми сядемо на наступний урок на першу парту і будемо слухати, тому що нам цікаво. І потім з кожним уроком ми просто щиро, я кожного разу, навіть коли я розумію, що це діти, я розумію, що їм десь важко всидіти, їм стає швидко там десь нецікаво. І я просто зупиняюсь і щиро з ними говорю про те, як є. От просто як є там, що мені, наприклад, неприємно, що вони мене не чують, і я там можу їх запитати, давайте вирішимо, що, давайте змінимо там тему, давайте ще щось зробимо. Тобто просто максимально щиро так, як є. І я побачила, що в них був спочатку шок.
Що, а так можна було? І дійсно, от, щоб ви розуміли, там є декілька учнів, да, які максимально от, <laughs> від них залежить настрій на уроці, але я зловила себе на думці, коли були канікули, і я зустріла одного із учнів на площі, і він там привітався, я з ним теж, і я йду і розумію, я вже так скучила, <laughs> не вистачає вже мені їх на уроці. Тобто я прям зловила себе на думці, що клас, якого я боялась максимально, я за ними скучаю. Через щирість. Вони побачили, що я до них щиро відношусь, і вони почали також щиро відноситись. Тому я вважаю, що, ну, якби, найбільша запорука – це щирість. Якщо якась мотивація, ну, пані Олена подала класну ідею нещодавно з приводу клас-доджа, і десь це теж відіграє якусь роль, тобто їм цікаво збирати бали, хоч це і не початкова школа, а старша, але ми збираємо бали, ми щось там, є якась мотивація, на декого діє це.
Працює.
Да? Кому байдуже на бали, можливо, діє щирість. Є, звичайно, учні, яким там не цікаво нічого, але, ну, окей, так теж буває, це нормально в нашому житті, це нормально.
Звичайно.
І нам не все цікаво на сьогоднішній день.
Це.
Тому,
Оля, але ти сказала, що канікули, ти скучаєш за своїми учнями. А як ти стосовно 56 днів відпустки? Тобі це не забагато, бо особисто для мене це реально забагато. І дехто мені заздрить, що в мене така велика відпустка, але насправді мені максимум місяць відпочити, і я готова працювати далі. Як у тебе?
ну, у мене з цим, я так вам скажу, коли почалась відпустка, через 10 днів я поїхала на 2 тижні в табір на 230 дітей і працювала <laughs> далі з дітьми в таборі.
Ага.
І, в принципі, в мене не було великої перерви з дітьми. Тому, ну, я кайфую від того, що я з ними. В мене буває там якийсь момент просто от там втоми. От я там десь втомилася і прям, от, ну, але це день, ну, вечір.
Тож так.
Вечір переключилась, забула, знову прийшла. Класно, що з ними можна зараз, навіть я думаю, що навіть з маленькими, да, можна от прям щиро, можна прийти і сказати, я втомилась, я втомлена.
Так.
От я кайфую від того, що я можу прийти на урок там і сказати, я погано себе почуваю. Я з кавою, <laughs> я погано себе почуваю. І вони такі, а, ну все, окей, окей, і класно, і вони тебе розуміють.
Так.
І це просто, ну, я думаю, мені здається, що раніше, ну, вчитель не дозволяв собі бути там слабким чи якось довіритися учням, стати на якийсь рівень і просто спілкуватися прям, ну, десь на рівних, напевно, навіть з малими дітьми.
Так, і я скажу тобі, що це дуже важливо, коли ти щирий і коли ти це відчуваєш. І скажу, коли я там якийсь період була відсутня на роботі, і мені дитина пише: Добрий вечір, пані Олена. Коли ви будете, я сумую. Мені здається, раніше ми не могли собі таке дозволити, написати там вчительці навіть, ну, та навіть не о 10-й, а просто написати, коли ви будете.
О 10-й вечора. Да.
А зараз ці діти такі, ну, щирі, справжні і емоційні. І це класно.
Так. І я думаю, що найбільша важливість вчителя і найбільша фішка вчителя – бачити цю щирість дітей і її максимально, ну, от, радіти тому, що дитина може бути до тебе щирою.
Так.
Не пропустити ось це, тому що коли до тебе учень відкривається, а ти, типу, там це пропустив, то далі, ну, все, він вже і не відкриється, напевно. Тому тут...
Ну так, і це має бути контакт. Наприклад, яку б я не брала тему, і що б я не запитувала у дітей, я завжди розпочинаю з себе.
О, клас.
Якщо це, наприклад, я щось запитую, а вам там щось подобається, підніміть руку хто. І якщо мені це теж подобається, я теж піднімаю руку.
Круто.
Ну, тобто такий контакт, що ти з ними на рівні і що їхня думка важлива для тебе.
Угу. Так. Так, ну що, тягнемо.
Добре, давайте далі.
<laughs>
О, ну це моє, мабуть, улюблене запитання. Дякую, хто задав це запитання. Як почалась ваша історія в ОДМ? Ну, хто слідкує за мною в соцмережах, мабуть, звернули увагу, що я багато в мене історії популяризую проєкт «Освіта. Діти. Майбутнє». Насправді це абсолютно не реклама, а моя щира рекомендація, тому що я така людина, що якщо мені щось подобається, я маю цим поділитись. Навіть банально пральний порошок, <laughs> якщо він класно пере, то мої всі подруги мають його теж купити.
Рекламуй.
Тому проєкт «Освіта. Діти. Майбутнє», я всім розповідаю цю історію завжди при різних зустрічах. І він взагалі розпочався з того, що я в Тіктоці побачила двох прекрасних панянок, це були Анни, зараз вони працюють в ОДМі, і вони рекламували цей посібник. Я одразу написала їм, що я хотіла би спробувати. На той момент цей проєкт працював лише рік. Але найважливіше те, що коли я поспілкувалася з представниками цього проєкту, я прийшла до свої директорки, пані Оксани, кажу: пані Оксана, я знайшла щось супер цікаве, давайте спробуємо. І вона мені сказала: давай. І оце дуже важливо, коли у тебе є підтримка, що не боїшся, да, батьки платять, звичайно, кошти за це, але я дякую за підтримку, що будь-яка твоя ініціатива чи ідея підтримується, і це важливо.
Угу.
Ну і, звичайно, підтримка батьків. Якби вони мене в той момент не підтримали, я б вже третій рік не кайфувала в цьому прекрасному проєкті. Тому це чудово.
Класно. Я сподіваюся, що ОДМ буде йти далі і далі, і ми Потім до нього теж дійдемо.
Звичайно.
Тому що про розмови Олени, і коли ти дивишся, як все кайфово і круто, і як все легко, наскільки все спрощує твою роботу і дає тобі можливість вкладатися ще більше, це, я вважаю, ну, це круто.
Ну і це, звичайно, проєкт про сучасну освіту, про те, що цікаво сучасним дітям. І я скажу точно, що мої уроки – це як мить. Жодного разу за третій рік працюю, дитина не спитала, а коли закінчиться урок, або скільки до кінця. Тому я кайфую і ви.
І ви підписуйтесь, кайфуйте. <laughs> Так, ну що ж, ага. Чим це може бути корисно для мене, як молодого вчителя? Ну, я так розумію, наші подкасти і наші теми.
І, можливо, це і наш Teacher Hub.
А можливо, і наш Teacher Hub.
Так.
Так, ну, дивіться, по-перше, ми плануємо робити на майбутнє також ще подкасти, розкривати якісь теми цікаві, тому що прям розкривати, як правильно, да, там, чи на нашу думку, як потрібно там показувати уроки, як потрібно розказувати якісь теми, як потрібно себе поводити. Ну, тобто різні-різні моменти, різні теми. А ще я вважаю, що це корисно для того, щоб можна було надихатися і розуміти, що так, ми там працюємо в державній школі, так, можливо, це не такі там умови в плані там зарплати, які би хотілися, але потрібно вміти кайфувати від того, що ти робиш. І я пам'ятаю нашу першу таку зустріч з пані Оленою на фестивалі «Вчителі майбутнього». Я зловила себе на думці, що це місце, от, де ти приходиш, і там просто, наче світ створений тільки для вчителів, і вчителі найкращі, і краще вчителя бути не може, і все, що ви робите, це найкраще в світі, що може бути. І в той момент ти відчуваєш, ти забуваєш якісь там недоліки, і ти відчуваєш кайф від того, що ти вчитель. Ти надихаєшся. Я пам'ятаю, як ми ще в моменті знаходження там, у нас вже почалися ідеї про створення хабу, у нас почалися ідеї якісь реалізовувати, що ми повинні зробити, що ми повинні реалізувати. І це було на мить, тобто ми провели там 2 дні, і за 2 дні надихнулися на цілий свій проект. Тому я вважаю, що ось такі подкасти, такі зустрічі справжні, вони для того, щоб можна було надихатися, якщо десь у тебе ти там вигораєш, або десь здаєшся, або тобі здається, що все, я не хочу, мені не потрібно, я не бачу в цьому сенсу. Ви можете подивитися подкаст, ви можете прийти на Teacher Hub і просто надихнутися. Просто, знаєте, як, ну, для мене це як ще один якийсь ковток повітря, тому що я, наприклад, особисто сама після кожної нашої зустрічі щось вношу в свою роботу нового.
Тому дякую, пані Олено. <laughs>
Але я скажу, що це дуже цінно для вчителів взагалі знаходити однодумців, підтримувати один одного, ділитися якимось досвідом або просто разом відпочити, коли є такі самі, як ти, які не тільки ниють, як все в нас погано, а знаходять все такий позитив, як та дівчинка Поліанна, я завжди її цитую, та книга чи фільм.
Так. О, це моя улюблена книга.
У всьому можна знайти радість.
Так.
Тому ми дуже раді, що ми змогли створити такий простір, в якому ми працюємо як очно, так і офлайн, і плануємо наступну нашу зустріч. І вона буде в очній формі, але ми спробуємо записати її, а можливо і в прямому ефірі. І тема нашої освіти буде супер актуальна на сьогодні – це незручна освіта.
Угу. Так.
Тому слідкуйте за нашими новинами, а ми вам дуже дякуємо за те, що ви додивились наше відео до кінця.
Підписуйтесь на наш канал. <laughs> Тому будемо раді, якщо ви будете за нами слідкувати.
І нехай вас робота тільки надихає та приносить вам задоволення.
Якщо що, пишіть, ми вас будемо надихати. Дякуємо, до зустрічі на новому подкасті.
До зустрічі!